Офіс президента відмовив юристу та ветерану Ігорю Лапіну в оприлюдненні і реєстрації петиції щодо люстрації судової системи від імовірного впливу Андрія Портнова. Ну і все це будемо розпитувати у пана Лапіна. Мені повідомляють режисери, що він уже на зв'язку. Пане Ігорю, доброго дня. Ще раз вам на цьому тижні, бо ми ж уже з вами бачилися. Якраз в той день, коли ви відправляли на реєстрацію петицію, навіть є скріншот з вашого Фейсбука, і наші мої колеги покажуть його. Так скажіть, що ж сталося? Таки, таки нема? Таки не зареєстрували?
Ну, <clears throat> як мінімум, сталося дві речі. Перша річ – це те, що Офіс президента Зеленського побоявся позбавитися від Портнова залежності, скажімо так. Ну, це я так можу назвати. Тому що це ж, знаєте, тотальна влада, монополія влади – це ж як наркотик. Ну, як можна було позбавити самих себе цього наркотику? Тому я тут, в принципі, свідомий того, що вони забояться цього зробити, але нам же ж потрібно було ну, використати всі доступні механізми, які є в громадян. Ну, а друга теза – це те, що фактично юридично відмовивши мені оприлюднити цю петицію, Офіс президента порушив статтю двадцять три один Закону України про звернення громадян, бо не обґрунтував у, у відповіді, а чому ця петиція порушує якісь встановлені вимоги, і що це за вимоги, які я порушив. Ну, наприклад, з другої ж сторони, вони порушили право громадянина на звернення до органів влади, а це гарантоване статтею сорок Конституції України. Ну, тобто ми бачимо на сьогоднішній день, що наш гарант Конституції виявився, ну, боягузом і, в принципі, вони побоялися да, опублікувати цю петицію. Питання ж не в тому, що це вже вони мали щось зробити. Ви опублікуйте, а можливо вона не збере підписів. Ну, наприклад, петиція запровадити санкції до Лапіна, проти Лапіна, як там кремлівського, там, не пам'ятаю кого там вони мене хотіли зробити.
Угу.
Да, ну я ж не Порошенко. Вот, е, по Порошенку петиція назбирала, по-моєму, за санкції двадцять з чимось тисяч, навіть не набрала необхідної кількості голосів. Ну от по мені набрала двісті сорок два там довбня якихось підписалося, але вони ж зареєстрували таку петицію. Тобто швиденько, все без проблем. А отут, бачите, ну, скажімо так, коли хочеться колиться і мама не велить. Десь так виглядає на сьогоднішній день позиція Офісу президента. Ну, а те, що е, хто такий Путін, нас всі знають, і хто такий Зеленський, в нас теж всі знають. Я дуже добре пригадую е, парад е, ветеранів перед, е, в двадцять першому році, коли Зеленський відмовився вийти. Ну, ми вийшли і без нього, наприклад. Так?
Угу.
І я пам'ятаю ті гасла, які кричали колони. Хто такий Путін і хто такий Зеленський. Тому він виявився звичайним боягузом, і його офіс весь такий самий.
Від часу, коли ми з вами півтори доби тому спілкувалися, якщо не помиляюсь, чи, чи два дні тому, з'явилася ще інформація, власне, щодо Портнова, щодо його приїзду в Україну, щодо того, що він зустрічався із представниками Офісу президента.
Як ви цю інформацію сприйняли? Чи, можливо, теж якісь ваші джерела були і знали про це?
Я думаю, що ця зустріч якраз таки поклала початок фізичному знищенню Портнова. Я не кажу, що хтось там з Офісу президента замовив Портнова, хоча не виключають такої можливості. Але приїзд Портнова, зустріч його з представниками Офісу, це як мінімум свідчить про те, що він продовжував вирішувати питання, за які гонорари його доходили, там, як казав біглий Царьов, до десяти мільйонів. Ну, звичайно, я там в кишеню не залазив, але причиною вбивства могла бути якраз таки або невиконання обіцянки, або навпаки зроблена відповідна робота, яка навпаки когось загнала, як то кажуть, за можайські хмари і допомогла офісу Єрмака розкуркулити, так би мовити. То це все могли бути ланки одного того самого ланцюга. Я цю історію розглядав саме з точки зору, а кому вигідна була цей приїзд Портнова і взагалі кому в кінцевому варіанті кому вигідна смерть Портнова. Ну і ви знаєте, що на сьогоднішній день є ще одна інформація, що в принципі правоохоронці Іспанії, Богу дякувати, а не наші, отримали доступ до обох телефонів Портнова, і ми розуміємо інтерес Офісу в цій історії, тому що першим інтересом була заява нашого цілого ем зе ес, котрі взяли на контроль цю справу, а другий інтерес, наскільки в мене є інформація, що вони хотіли сформувати, так би мовити, спільну якусь там слідчу робочу групу з представниками Татарова. Вірніше, ні, представники Татарова мали би зайти до тієї групи, але іспанські правоохоронці, мало того, що послали Татарова за відомим курсом російського корабля, вони ще й засекретили повністю це розслідування. Тепер питання стоїть, а кому дістанеться спадщина Портнова в контексті компромату, можливого на суддів, прокурорів, слідчих і так далі. Кому дістанеться цей всей, ця вся інформаційна база і як вона буде використана? Ну, мені б теж би не хотілося б, щоб нашою судовою правоохоронною системою почали керувати якісь там люди з Іспанії. А з другої сторони, якщо є товар, то він може мати свою ціну, і хто його знає, як поведуться з цією базою, скажімо так, ті, в кого вона зараз є в доступі. Ці історії, я думаю, буде дуже багато наслідків, рано чи пізно ми про це дізнаємося, але, звичайно, не при владі Зеленського, ну, це зрозуміло.
А, до речі, от щодо тих списків причетні, зокрема там судової системи, юристи, адвокат, так далі, так далі. А тут днями ж, власне, після цього реакція була Макса Бужанського, депутата, і Наталі Влащенко. Обидва вони спілкувалися із Портновим за часів його життя. І вони виступали активно проти оцих списків, ну, натякаючи там на різні там чи переслідування, що це за відокремлення, ну, тобто в такому класичному якомусь, не знаю, списки ледь не ка ге бе, знаєте. Ну, я не знаю, що вони там мали на увазі, але от оці списки, оці причетні, що це таке, що це таке, і видно було, що їх зачепило. Чи ви бачили цю реакцію? Ні? Чи розумієте, чому так вони?
Ну, Звичайно, бачив. Я бачив реакцію сепарів, які боялися попасти в списку сайта «Миротворець». Я знаю дуже багато реакцій прокурорів суддів, які вже попали в список сайта «Правотворець». Там, ну, туди вносяться особи, які причетні до політично мотивованих переслідувань і так далі. Слідчі, прокурори, судді тощо. Ну і тепер ініціатива, так би мовити, народна ініціатива зробити списки друзів Портнова для того, щоб мати розуміння нерукопожатності в майбутньому цих персон. Я бачив, як дуже скромно е, намагалися висловитися деякі політики. Ну, наприклад, Власенко з «Батьківщини» сказав, що не можна так робити, людина вмерла там і так далі. Тобто я бачив дуже багато заяв різного штибу. Ну, але я хочу, щоб всі громадяни України знали, що це дуже богоугодна справа створити списки друзів Портнова, щоб ми розуміли who is who, і те, що вони там нервують, ну ми ж розуміємо, чого вони нервують. Ну давайте говорити відверто. Списки Портнова – це фактично списки опосередкованого зв'язку з Еф Ес Бе Росії. Портнов же ж діяв не в інтересах України. Ну, розвалити українську правоохоронну систему – це ж не лише для корупціонерів. Росіянам теж би було би це дуже приємно бачити, як е, фактично йде демонтаж правоохоронної системи України і фактично демонтаж державної інституції і самої держави. Тому це все богоугодна справа, я вітаю. А їхня реакція, ну, кожен сепар боїться бути засвідченим, бо ж потім може і прилетіти.
Е, буквально хвилина на відповідь остання для вас. Що далі? Що далі будете? Чи будете продовжувати ще е, відправляти на реєстрацію, чи іншими шляхами йти, чи полишите це все?
Ні, ну як полишити? То буде, я, я ж не хочу зрадити своїх друзів, побратимів, які продовжують боронити рубежі країни проти росіян. Всередині потрібно цю контру також вичищати, вичищати і вичищати. Або зачищати. То все питання від того, як воно відбудеться в подальшому. Ми говоримо, якщо ми втримаємо державу, будемо вичищати. А якщо почне валитися все, ну то запит суспільства на справедливість є колосальний. Ніхто нічого полишати не буде, є ще механізми, яким чином можна повпливати на ці процеси. Ну і як мінімум вони бояться, ви ж бачите, вони бояться публічного розголосу.
Маємо ще хвилинку, мені режисери підказують. Якщо ми просто говорили з попереднім гостем, мали розмову про те, що, може, і не всі навіть уже пам'ятають в Україні, хто такий Портнов і як його взагалі до Зеленського пов'язати. Ну, тобто, оцей розголос, оця постійно тримати руку на пульсі, це допомагає, аби чим більше людей зрозуміли і знали, звідки Портнов, з ким він був пов'язаний і що могло бути в його в руках?
Дивіться, ну намагання, наприклад, команди Зеленського переписати історію, намагання розказати нам, що війна почалась в двадцять другому, а не в чотирнадцятому році. Вони це роблять для, для чого? Ну, щоби що? Щоби затерлася флешка в головах у громадян. А ми е, цим самими своїми діями намагаємося, щоб не затерлася флешка в головах у громадян. І от е, нам потрібно цю інформацію розповсюджувати, ще раз наголошую, вони, як чорт ладана, бояться розголосу. Оце саме головне. Бо я, я був свідомий того, що Зеленський же ж, ну, не, не піде вносити законопроект. От він вносив законопроект про деолігархізацію. Я ж розумію, що він не внесе законопроект е, про <laughs> депортновізацію нашого, нашого суспільства. Тому що вони надіються, що будуть правити вічно, а правоохоронну систему тримати в обох руках за певні причинні місця, це для влади завжди було цікавим. І Портнов має свою спадщину, ця спадщина залізла в офіс Єрмака через Татарова. Ще був такий хлопчик, називався Смірнов, зараз там по нього, за ним правоохоронці доганяють. Взагалі п'ять-шість менеджерів – це система, яка взаємопов'язана. Нам потрібно буде це робити.